Медові тортики. Маленькі за розміром, але великі за смаком. Для цього тортика не треба стояти і розкачувати коржі, адже все печеться одним коржем. Якщо ви полюбляєте, щоб було швидко, смачно, ще й красиво, гайда готувати зі мною. Перелік інгредієнтів ви знайдете у описі. Починаю з того, що зіб'ю яйця. Довго не треба, достатньо того, що вони збільшились, побіліли і стали такими пухкенькими. Ставлю до кастрюлі з товстим дном цукор, мед та масло. Трохи перемішую та ставлю на вогонь. Все буде швиденько топитися, тому не відходимо і постійно помішуємо. Коли цукор розчинився, а мед з маслом розтав, додаємо соду. Маса починає пінитися. Додаю ложку сметани та продовжую перемішувати. Тримаю ще хвилинку, щоб отримати такий гарний карамельний колір, але не забуваю помішувати, щоб не пригоріло. До яєць додам дрібку солі, тоненькою цівкою вливаю медово-масляну суміш і одночасно збиваю. Ще трохи перемішаю все разом, сюди ж борошно та гарненько перемішую. І має вийти таке гладеньке тягуче тісто. Застеляю деко пергаментом, вигортаю та розрівнюю. Ставлю випікатися при 180 градусах на 10 хвилин. Ви ж орієнтуйтеся на свою духовку. Мій коржик добре охолонув, тепер формую міні-тортики, вирізаючи ось таким чином. Беру свої заготовки та буду змащувати по два коржики. Спочатку крем кладу всерединку, а потім змащую боки. Обрізки, що залишилися від коржиків, згодяться на посипку. Щоб зробити крихту, скористаюся блендером. Тепер обкачаю боки у крихті. Вершечок теж змащую кремом та присипаю крихтою. Ну а прикрасити можна на будь-який смак, гарно пасуватиме з ягодами, а ще можна додати гілочку м'яти. Тепер залишити медовички просочуватися на ніч, або хоча б на годинки 4. А якщо у вас зовсім немає терпіння, можете куштувати відразу, і так смачно. Ставте вподобайку та підписуйтесь, і попереду нас ще багато смачних історій.